двадцять дев'ятого лютого на базі Білоцерківської гімназії початкової школи номер одинадцять відбулися фінальні змагання з черлідингу серед шкільних команд громади, які є учасниками проекту Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Цей проект включає баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг та спортивне орієнтування. Він був створений задля збільшення активності та популяризації здорового способу життя.
Ці змагання проводяться вперше за ініціативи, відповідно, президента України на обласному рівні було запропоновано провести ці змагання саме в Білоцерківській громаді, розпочати з громади. Тому сьогодні ми радо приймаємо ці змагання у себе і сподіваємося, що інші громади теж переймуть такий досвід.
Зауважимо, що черлідинг – це вид спорту, що поєднує елементи шоу і видовищних видів спорту, таких як танці, гімнастика та акробатика. До участі у змаганнях долучилися тринадцять команд з різних шкіл з числа учнів четвертих-шостих класів. Кожна команда налічувала від шести до двадцяти чотирьох учасників.
Черлідинг – це команда, яка підтримує свою команду, свою шкільну команду в різних видах спорту, тобто так волейболу, футболу, інших напрямків. Ну і змагання взагалі серед черлідерів це так раніше було розповсюджено більше як за кордоном, але вже з цього року також в нас запровадили такий конкурс. Діти дуже зраділи, тому що їм це подобається, дівчаткам, ну і вони старалися, намагалися виступити якнайкраще.
У результаті наполегливої боротьби переможцями змагань стала команда учнів четвертих-шостих класів Білоцерківського ліцею гімназії номер сімнадцять. Друге почесне місце виборола команда Білоцерківської гімназії номер п'ятнадцять. Третє місце розділили команди Білоцерківського гетьманського ліцею та Шкарівського опорного ліцею.
Змагання нам дуже потрібні. Це чудова ініціатива президента. Зараз важкий час для дітей психологічно і треба якась розрядка. Тим більше назва мотивує до перемоги.
Спорт формує у дітей лідерські якості та є важливим чинником у забезпеченні здорового способу життя. Тож бажаємо нашій молоді і надалі бути активними та спортивними.